Моральність – це розум серця. Про важливість моральних цінностей поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Колишній ректор Заокської духовної академії Артур Артурович Штеле був моїм улюбленим викладачем та наставником під час мого навчання в академії. Тодішніх студентів можна було назвати зразковими. Ці молоді професіонали докладали зусиль, щоби отримати ступінь бакалавра або магістра. Майже всі були одружені і мали досвід пасторського служіння. Наш ректор розумів, що для диявола падіння впливових молодих людей в церкві – це великий виграш. І щоби застерегти нас від цього, викладач давав таку настанову. Іноді ми чинимо не думаючи, а потім доводиться стикатися з наслідками. Наслідки зради дуже важкі. Тому багато хто приховує свої вчинки, вважаючи, що таємне ніколи не стане явним. Але якщо ви думаєте, що можна обдурити дружину, і вона нічого не дізнається, то ви глибоко помиляєтеся. Сатана постарається, щоб рано чи пізно все розкрилося. Дорогі друзі, зверніть увагу на слова премудрого Соломона, що записані в 6 розділі книги Притчі. Хіба може хто взяти собі за пазуху жар і при цьому не спалити свого одягу? Хіба можна ходити по жаріючому вугіллю і не обпекти ніг? Так само буває і з тим, хто входить до дружини свого ближнього. Жоден з тих, хто б її доторкнувся, не залишиться невинним. Заграючи зі спокусою, ми граємо з вогнем. Найрозумніше, що можна зробити, зійти з поганого шляху якомога раніше. Сексуальне бажання інстинктивне, воно може бути дуже сильним і в якийсь момент вже майже неможливо зупинитися. Скільки сердець було розбито через бездумну, фамільярну поведінку. Крок за кроком вона вбиває останні прояви чесності і совісті. Жоден інший гріх, якщо тільки це не відібрання людського життя, не залишає після себе такої брудної плями, як перелюб. Тому потрібно повністю довіритися Богу, який здатний допомогти нам впоратися зі спокусою раніше, ніж вона стане привабливою. Бог дарує нам мудрості не робити дій, які можуть призвести до незаконних сексуальних зв'язків. Коли ми віддаємо себе в руки Бога, Він дає нам сили уникнути пасток, подібних тій, що розставила дружина Потіфара. Вона схопила Йосипа і примушувала його лягти з нею. Він же, залишивши свій одяг у її руках, утік. Цей вчинок Йосипа є яскравим прикладом для нас. Від гріха потрібно втікати. Саме близькі і постійні стосунки Йосипа з Богом дали йому сили і мудрості так вчинити.
Якщо ми перестанемо підтримувати зв'язок з небом, нам загрожуватиме велика небезпека. Адже сатана постійно стежить за нами і чекає, коли ми виявимо якусь слабкість, щоби успішно атакувати тоді нас. Нам навіть важко уявити, як він тріумфує, коли досягає успіху. Постійно перебувайте на зв'язку з Богом, і ви зможете перемогти усі диявольські спокуси. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти нас постійно застерігаєш. Господи, оберігай наші сім'ї. Нехай диявол ніколи не підступить до них, щоб в наших сім'ях могло славитися Твоє святе імення і могли рости діти для слави Твоєї. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди пам'ятайте слова Соломона. Хіба може хто взяти собі за пазуху жар і при цьому не спалити свого одягу?